Всім привіт! Сьогодні у нас бесплатка, безкоштовна їда. Ми не все беремо, ми беремо те, що ми їмо, більшість консерв і різної їди, є якої ми взагалі не вживаємо, тому ми не беремо все, що дають. Не завжди так можна, не кожна бесплатка така, але ця була саме така. Ось такі хлібці шоколадні. Це навіть більше для дитини, вони дуже класні. І дуже хороша фірма. Таке печиво. Це риба, спагетті, яйця, полуниця також. Також такі батончики. Також можна було брати нелімітовану кількість льону. Бачите, він дуже класний. Ну, це хороша фірма, і ми взяли, тому що льон дуже хороша штука, якщо його багато до чого можна додати, сам льон можна вживати. Це досить хороший продукт, тому ми це беремо. Водичку всім роздавали, тому морква. <laughs> Досить багато моркви взяли, можна було брати скільки ми хочемо, тому ми взяли. Ми робимо заготовки в морозилку, тому це дуже класно. Ти собі робиш заготовку з моркви, кладеш в морозилку і потім, коли щось готовиш, витягнув і порційно ми кладемо. І можеш собі одразу готувати і економиш собі час. Також різні такі консерви, тунець, куряче м'ясо і помідори, кабачки, картопля. Ось така картопля. Ну, звичайно. Огірки також, такий кабачок, цибуля. Також такий мікс фруктів у власному соці. Масло горіхове, хліб, зелений чай, жасмін. Паперові рушники для кухні, молоко, мокрі серветки та памперси нам дали. Можна брати памперси. Ось така сьогодні була бесплатка. Також скажу, що Також скажу, якщо ви берете безплатку, краще брати, ну, реально те, що ви будете їсти, що ви не викинете, що вам потрібно, не набирати все, а потім ви не знаєте, що з тим робити. Тому що на кожній вулиці, якщо ви живете в більш великому місті, на кожній вулиці майже кожного дня є якісь безплатки. Багато церков мають безкоштовну їду, допомогу, так само хімію для дому, різні речі. Тому краще брати те, що ви реально їсте, те, що вам потрібно. Це дуже добре, що є така можливість брати такі продукти, тому що багато хто ось тепер приїхали і по різних програмах майже ніхто не має дозволу до роботи. Мало хто має достатню кількість фудстемпів, все залежить від штату. І штати, які взагалі нічого не дають. Що робити тим людям? Ну, це дуже хороший вихід, що є така можливість. Тому що в іншому випадку дуже важко було б в Америці, дуже піднялися ціни. Навіть якщо у вас є фудстемпи, вам може не вистачати. Якщо у вас є мала дитина, ви купляєте формулу на фудстемпи, ви витрачаєте $400 на місяць лише на формулу для дитини. Тому, коли є такі безплатки, це дуже хороша річ. Також, коли ви ходите на безплатку, ви можете дізнатися дуже багато корисної інформації про різні на автобуси. Там можна дізнатися про різні гуртки для дітей, про різну допомогу. Ви там дуже багато можете познайомитися з дуже великою кількістю людей, наших людей, тому що є такі люди, що в Америці вони можуть бути дуже багато років, але вони втратили роботу і у них немає можливості собі дозволити купляти їжу, те, що вони хочуть, чи навіть те, що їм потрібно, елементарне. А я також знаю людей, які приїхали. У мене є знайомі, які мають багато дітей, і їм виплачують дуже малі фудстемпи, і їм не вистачає, в них малі діти. І добре, коли є безплатна їжа, тому що вони, навіть працюючи, їм не вистачає цих грошей. І ти можеш зекономити на їжі, можеш взяти безплатку, і вже набагато краще тобі тут в Америці приживатися. Ці безплатки якраз для людей, які приїхали. Завжди на початку всім є важко, і не треба соромитися там того, що ти ходиш на безкоштовну їжу, на безплатку, тому що цим ти можеш зекономити собі добре, коли можете зекономити гроші, взявши їжу, яку ви реально будете вживати, яка вам потрібна, не зловживати, тому що є різні випадки. Люди деколи зловживають цим, потім вони це викидають навіть.
Бо, наприклад, ось ці люди бездомні, які, ну, я нічого не можу сказати, тому що більшість з них реально вони хворі. Це не є люди, які втратили роботу і їм важко. Ні, люди, які втратили роботу, їм важко, вони лікуються, збираються силами і вони йдуть далі до роботи. А це люди хворі, більшість з них психічно є хворими людьми, тому що в Америці важко з лікарнями для психічно хворих, і вони є досить дорогі. Ці люди дуже часто, ці бездомні, вони навіть не хочуть брати безплатки, тому що вони живуть в палатках, в них немає де готувати. Вони хочуть грошей, кеш, щоб їм давали, і гарячу їду. Досить часто їм дають просто вже готову їжу з різних закладів. Тим більше, що є можливість взяти досить хороші продукти, не просрочені. Вони не є просрочені, ці продукти, як більшість думають, є терміни. І досить хорошої якості. Ця морква, вона не є гнила, також картопля. Вона не є гниле, не є якесь, як люди розказують, що воно просрочене. Можливо, в когось, в якихось штатах там є таке. Ось льон, наприклад, до 23-го року. Ну, навіщо розказувати, що це все просрочене? Воно не просрочене. Навіть якщо ви думаєте, що це просрочене, у вас завжди є ну, очі також. Ви розумієте числа, дати, так, можете подивитися. Бувають, що є на безплатках їжа, яка підходить термін, якому залишилося 2-3 дні. Так, таке є. Ну, але ви ж бачите, чи ви то з'їсте за 2-3 дні, чи ні. Але більшість все інше, воно не просрочене, воно хорошої якості. Тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть, про що вам цікаво ще дізнатися в Америці, які теми розкривати. Всім до побачення!